Не можна, Marko, ти не можеш.
Та от ти перше дозволила, тепер забороняєш. Треба було перше заборонити, що не можна, і він би вже не рухав. Marko, на.
То можна.
Це вже все.
Я вже почти пропала, да? Бля.
Це вже пише пропало.
О, ти його віддрав. І все.
Майстер ти майстер.
Ну, що ж так собі пан?
Marko, роби піп-піп. Піп-піп роби. А ти що? Слухай, він не відломить тобі.
Нема.
В нього сили і так досить є.
Не можна. Ти що зробив? А? Не можна туди. Не можна. Ні. То теж не можна. Не можна. Я казав ні. Казав ні. Зараз можна.
Marko, зараз третій забере.
Комедіант.
Там можна.
Що там же? Чик-чик.